Слава Ісусу Христу! Друзі, вітаю всіх на каналі Мотогараж Андрія і до вашої уваги лимончик всією красою Восход 3М. Ну і зараз маленький тест-драйв, правда, не мною, а другою людиною. Так що таке, дивіться, яка вилка м'ягенька, бачите? Самий м'якший мотоцикл, який я з радянських мав. Оця восходик той. Так що, я вже говорив, амортизатори іжовські стоять з налаштуваннями, тобто на двох чоловік він не просідає, дуже класно. Так що прошу заводити. Чекай. Бензи трошки, може треба, може ні. Я не знаю, він теплий, але все, диркай. Двіх стоп виключив, все. Все як дзигарок, бачите? Класно їде, класно. Я ще не їздив, попробую потім. Так що таке, ну, супер. Скоро вже буде робитися дещо, так би мовити, там. Будемо мотор розбирати, хоча, знаєте, пацани, які не мають грошей, ще би каталися, поки він би не став. Але я такий, що я хочу розібрати і все перебрати моїми руками, щоб я знав, чим воно дихає. Якщо впускатися в дорогу там на 30-50 кілометрів незалежно. Ох, пішов, бачите? Треба ще буде дивитись до переднього тормозу на основі того, що щось дуже слабо гальмує. Задній тут мертвяк, чуть-чуть він вже блокується, а передній треба до колодок дивитися. Або матеріал в колодках не тих треба. Друга передача, все, пішов, бачите. Ну, таке. Лапка трохи скаче, треба би пружину сильнішу поставити. Як на мене, я то зроблю, як буде двигун скинутий. Щось придумаємо на ту тему, щоб вона так там не товкла. Бокову лапку зроблю. Привару, щоб бокова була відкидна. Так буде цікавіше. Значно. І все, класно собі їде, бачите, дурачиться. Перша передача 15-ка зірка стоїть. Я хотів, шукав 14, коли вони вроді з заводу не йшли на 14-ки. Може, якісь варіанти є, я не знаю, кажіть. 13-ки продаються. 14-ки я щось не знаю, може є. Ну, таке. Треба дивитися. І замовляти, так що якось так. Друга! Все, переключився. Бачите, класно. Лапка стукає трошечки. Гарні покатушечки. Так, тихо, тихо. Добре, не вписався. Першу Павлік на первою. Не знаю, чи друга, може перша. О, тепер друга вже. До речі, тут гарно дуже передачі переключаються. Я сьогодні за оператора, друзі, то вже так десь. Він хай поїздить трохи. Як говориться, дорвався до мотоцикла, і то добре, блін, нехай. Свій час ми на скутерах ганяли, багато їздили, катались. Так що таке.
Так. Оце файно. Тихо, тихо, тихо. Що то він любить настояв поганяти так колись. В свій час, якщо бачили відео ще старіші, то ви знаєте Андрія. І що? Передачу чому не виключив? І як враження, шановний, що ви скажете?
Мало ще хочеться.
Та катайся, їдь ще, я ще трошки познімаю. Заводи, диркни. А він мене сьогодні так в ногу валив, ну його баню. У мене підошва така м'ягенька. Як я його заводив, як віддало мені по нозі. Він хоче імпульса теж. Та як планета, ну поршень веселіший трошки. Заводимося і їдемо. Все, люкс. А ви кажете, що восход не заводиться. Все воно заводиться. Все воно їде, все нормально. Трошечки газу, бачите, навіть багато не дав. Я не знаю. Якщо найду десь 14-ку добре, 13-ку куплю. Вони є в наявності. А у 14-ки, можливо, йшли з якихось старих моделей. Бо тут Мінська не підходить, в неї вторічний вал, перепрошую, первічний вал є в цьому. Первічний вал є в шліцах грубший. І все. Так що таке. Покатається Андрюха, зараз потім я ще собі сяду трошки. Вже ви того не будете бачити, напевно. Тут хіба на штатив ставити, воно мені не дуже так цікаво, знаєте. Навіть він поїхав по кругу десь, напевно, так що якось так. Ну, що можу сказати? То, напевно, останній осінній виїзд, 6 листопада, друзі. Далі буде розбірка двигуна. Дрібниці всякі буду доробляти, то, що, як говориться, мені є до вподоби, що би я хотів на ньому ще бачити, якісь дрібнички, там ножка бокова. Отаке. Подивимося, як що двигун перекинеться. Тобто розбереться, коробку перекину повністю. Не знаю, тут друга гавкала, але тут треба навантаження, треба їхати по асфальту. Десь виїхати, щоб бачити. О, зараз вже їде тихо. Чути, що здалека дерендить. Друга передача, все, ямки об'їжджаємо. Пішов, як має бути. <clears throat> Катається трошки, ну хай катається. То нормально. Що ще сказати? Я не знаю взагалі. 87-го року мотоцикл випуску. Це є з перших випусків 3М. Тобто, якщо ви зауважили, на боку пробка є зліва, бо вроді пізніших випусків на боку пробка справа йшла. От. <clears throat> Так що таке. Бачите, відпрацьовує гарно.
Отак, все.
Слава тобі, Господи, дякую.
Тут бачите, тут трошечки ця ключик не робить. І цей. А ну дайте я трохи проїдуся, мене знімете.
Не дам, жадіна.
Ох ти жадіна.
Жадіна, не дам.
Ух ти жадіна.
На.
<clears throat> Чекай, я буду заводити, ти тримай кіно. Воно все малює. Ти просто будеш тримати і я тримаю його, вилазь. На, тримай так, о, десь здалека трошки.
Так тримати?
Та-та-та-та.
Тримаємо такого.
Все, добре. Заводимо того діда.
Що взяти?
Так, не. Все, є. Ох ти дивись, я бачу, я боюся дьорнути. Мене. Я так дьорну. Ведеш потім, як я буду їхати. Давно я не їздив. Ну, я вам скажу. Трошечки то не Honda, а Восхонда. Трошки щось їде, 15-та зірка з низів. Я вам скажу, відчувається, що треба більш такі, щоб оберти були більші. На самих малих обертах, тобто, щоб обороти більші були. Я думаю, може і на 13-й зірці він буде більш такий. Він є зараз скоросний на трасу більше.
Я думаю, що не треба нічого
Во. Андрій каже, що не треба робити менше. Я кажу, треба експериментувати.
Клапан не рве, все буде.
Ну, як варіант.
Його дуже файно він компенсовує ями, розумієш, вилка м'яка, на ньому по ямах можна на швидкості їхати і не боїшся, що ти злетиш.
Вилка м'яка.
То дуже важливо воно.
Ну, буде ПЗ-28, кажуть люди, що на ПЗ-28 низи піднімаються краще трохи. Якщо ми карбюратором тим компенсуємо низи ще ліпше трошки, щоб він файніше витягував, мається на увазі, щоб там по траві, по піску не тримати щеплення довго, не давати більше газу, тобто, щоб він з малих обертів гарно рухав з місця і гарно набирав, то потрібно, так би мовити, Напевно, той ПЗ-28 поставити, щоб він нам гарненько витягував на низах. І, можливо, лишиться 15-та зірка, але 13-ту куплю точно. 14-ка, знак питання, можливо, найду десь. Отаке, якась може і є, може старих моделей. Є на 14 зубів, я думаю, що мали би бути, просто їх зараз тяжко знайти. Отаке, ну, Мінська, на жаль, не підходить. Мінських є дуже, як іграшок на ялинку, дуже багато. От тут трошки проблемніше, напевно. 13, 15, 16 навіть є. Отаке, от мені треба 14, ту золоту серединку між 13 і 14 і 15. От, якщо ну, буде 13, можна попробувати, як воно себе там буде вести, та й все. Так що якось так. Дивимося, що там спідометр нам показує. 41,9 кілометрів. Бачите? От така от ситуація з тим всім. Що там мене видно? Пана професора без окулярів чи в окулярах? Все, добре. Так що якось так. Так, Андрій, ходи поможи, його постав на підножку. Я ще його збоку знімлю трошечки. Зараз сюди переїдемо.
Ями він не відчуває, на яму в нього можна собі спокійно і їсти.
Ну він м'який, тримай його і став на ногу, я злізу. Ой, я перепрошую. Мені незручно, зараз я потягну. Ти його просто ногою цикни. Все, добре. Так що таке. Бачите, така техніка у нас. З лівим коліном я то все подивлюся, може щось забити, або труба, або то, що тут більше слабше дим іде. Треба то усунути. Так взагалі, як на совєтську техніку, то він їде гарно. Ну, звичайно, що Мінськ то трошки не то, я не хочу мінсьководів ображати, знаєте, але той трошки веселіше їде. Чому, маючи трьох мінськів, я потім купив собі восходік. Так то буде все мінятися, щоб того не втоплювачем не робити, щоб тих оцирків мокрих не було. Думаю, ПЗ-28 тут зробить свою погоду, навіть тут також. І все, так що якось так. Бокова підніжка. І всі речі, двигун розбереться, коробку перекинеться на другу. Та й отак. Добре. Всім тоді всього найкращого. До нових зустрічей і всім па-па. Все. А з вами був Мотогараж Андрія і Зайчик 175 і Восхід 3М. Все. До нових зустрічей, всім па-па.